Гуллівер в країні ліліпутів. Англійський письменник Джонатан Свіфт жив у вісімнадцятому столітті. У своїх творах він з іронією розкривав недоліки тогочасного суспільства. Його сатиричний роман «Мандри Гуллівера» належить до найкращих творів світової літератури, і сьогодні роман близький серцю тим, хто бореться проти утисків, духовної темряви, підлості. четвертого травня тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року вітрильне судно «Антилопа» залишило причал міста Бристоля. Серед пасажирів був і лікар-хірург Гуллівер, герой нашої історії. Вони пливли якраз до Індії, коли розігрався лютий шторм і відхилив корабель від початкового курсу. Судно наштовхнулося на скелю, всі загинули, лише Гулліверу вдалося врятуватися. На березі він поринув у глибокий сон, а коли прокинувся, то з подивом помітив, що по ньому повзають невеликі істоти, подібні до людей. Рухатися він не міг. Він спробував звільнити руку, але водночас на нього обрушився раптовий дощ зі стріл. Він відчув, ніби його колють мільйоном голок. Якийсь головний чоловічок звернувся до нього з промовою, але Гуллівер зміг зрозуміти з неї тільки те, що він перебуває в якійсь країні Ліліпутії і потрапив до ліліпутів у полон. Він хотів пояснити оратору, що його мучить страшний голод. Нарешті вельможа Ліліпут зрозумів прохання Гуллівера і наказав його нагодувати. Для задоволення його спраги туди привезли дві найбільші бочки країни. Гулліверу надали житло біля старої церкви, найбільшої будівлі імперії, і прикували його ланцюгами до стіни. Імператор спостерігав із бастіонної вежі. Наймогутніший імператор Ліліпутії, який панує і за останніми межами світу, король усіх королів, від погляду якого тремтять боягузливі коліна всіх правителів землі. До будинку Гуллівера можна було підійти лише за спеціальним дозволом. На видачі дозволів державні секретарі добре заробляли. Щодня Гулліверу з сіл привозили шість волів, сорок овець, величезну кількість хліба та вина. шістсот людей клопотали над харчами для полоненого. На імператорській раді міністр фінансів скаржився, що прогодувати людину гору означає грандіозну витрату для країни. Однак вбивати його вони не хотіли, побоялися, що це викличе епідемію чуми. Гуллівер швидко вивчив мову ліліпутів і, стоячи на колінах, благав імператора звільнити його. Але імператор сказав, щоб він терпеливо переносив свою долю.
За наказом імператора два офіцери обшукали кишені Гуллівера. Він дуже чемно допоміг їм. Ліліпути з подивом вивчали ще ніколи не бачені ними грандіозні предмети. У сумні дні свого рабства він розважався тим, що спостерігав за національними звичаями ліліпутів. Ті, які хотіли здобути посади, показували танці на канаті. Наймайстерніші танцівники отримували найголовніші посади. Іноді й міністри отримували наказ показати свої здібності. У міністра фінансів та державного секретаря з особистих справ найкраще виходили перекиди та стійки на голові. Улюбленою розвагою імператора було таке. Він простягав свою тростину, а знатним ліліпутам треба було перестрибнути через неї або пролізти під нею. Хто найвправніше рухався і до упаду витримував повзання на животі та стрибки, нагороджувався кольоровою стрічкою, яку пов'язували навколо талії. Кілька днів по тому на морському березі знайшли капелюх Гуллівера. Його привезли до столиці на міцному возі. Імператор вигадав нову розвагу, він змусив свої війська у повній бойовій готовності пройти між ніг Гуллівера. Після довгих прохань, умовлянь Гуллівера, який ґрунтовно втомився, нарешті відпустили на волю. Однак, згідно з дивними звичаями країни, йому треба було дати клятву в тому, що він буде слухняним слугою могутнього імператора Ліліпутії. Після здобуття волі Гуллівер вирушив гуляти столицею. Він боявся крокувати не головними вуличками, бо його черевики були ширшими за постелену бруківку. Мешканці міста із жахом дивилися на гуляючу гору. Імператор особливо пишався своїм палацом, він хотів, щоб і Гуллівер оглянув його, але велетень зміг заглянути туди, тільки лежачи на животі. Але у ліліпутів теж не все було до ладу. І Гулліверу дісталося. Справа почалася з того, що державний секретар з особистих справ Релдресал розшукав його і сказав, що у Ліліпутії з давніх давен дві партії гризлися за владу. Вони вважали, що щастя підданих залежить від того, чи керують ними в туфлях на низьких або високих підборах. А тепер ворожнеча між партіями стала просто нестерпною. Представникам партії високих підборів набридла влада низькокаблучників. Ця ненависть посилювалася ще й релігійними чварами. Усім правовірним потрібно розбивати яйце на певному кінці. Цьому навчав пророк, але дві релігії пояснювали це різним чином, тому вони взаємно ненавиділи та винищували одне одного. Прибічники однієї релігії перейшли у наступ, тому що вони вважали, що некруте яйце потрібно розбивати з тупого кінця. Проте правовірні гострокінцевої релігії чекали на потойбічне щастя від гострого кінця яйця.
Прихильники релігії тупого кінця програли битву та втекли до сусідньої країни Блефуску. Правитель Блефуску взяв їх під свій захист і готувався направити свій величезний флот проти Ліліпутії. Ось який у нас критичний стан, закінчив свою розповідь посол імператора. Гуллівер запевнив його, що зірве напад блефускуанців. Наступного дня він вирушив на берег. Від Ліліпутії Блефуску відокремлювала тонка протока. За допомогою підзорної труби, врятованої під час обшуку, Гуллівер міг добре бачити приготування супротивника. Величезними кроками він попрямував до військового флоту супротивника. Перейшовши вбрід, він згріб якорі маленьких кораблів і потяг їх за собою на берег Ліліпутії. Підкорювач світу імператор Ліліпутії стояв там на березі з усіма своїми придворними. Гуллівер вплав тягнув за собою флот, його самого не можна було бачити, лише наближення армади. На березі виникла небувала паніка. Однак невдовзі Гуллівер підвівся з води. До вельмож одразу ж повернулася хоробрість, вони знову натовпом повалили до порту відзначити перемогу. Коли він досяг берега, радість була величезною. Імператор посвятив його в лицарі ордену Нардак. Це була найвища нагорода Ліліпутії. Імператор попросив Гуллівера, щоб він і усі інші кораблі, що залишилися, привів до Ліліпутії. Імператор мав намір перетворити всю країну Блефуску на колонії Ліліпутії та призначити туди королівського губернатора. Однак Гуллівер заявив, що він ніколи в своєму житті не стане перетворювати на рабів вільний і героїчний народ. Цим він втратив милість імператора та міністрів. Незабаром після великої перемоги з Блефуску прибули посли благати про мир. Посли розшукали й Гуллівера. З дозволу імператора Гуллівер прийняв запрошення послів відвідати Блефуску. Пошиття одягу для Гуллівера було великою роботою для ліліпутів. Біля нього клопотали двісті швачок і триста кравців. Про харчування людини гори дбали триста кухарів та сто двадцять офіціантів. Біля його квартири виросло ціле місто. Кухарі та офіціанти переселилися туди, щоб завжди бути поблизу Гуллівера. На одному з обідів Гуллівера з'явився імператор. Він на власні очі побачив, як і його міністр фінансів, що прогодувати людину гору просто неможливо. Гуллівер багато допомагав народу Ліліпутії. На забудову він доставляв каміння та дерев'яні матеріали. Імператорського гінця миттєво переносив у найвіддаленіші частини країни. Проте неприязнь радників імператора до Гуллівера зростала щодня, особливо під нього підкопувався перший адмірал імперії.
Одного разу вночі Гуллівера відвідав високопосадовець і по секрету повідомив йому, що імператорська рада засудила його за зраду батьківщини. Спочатку вони осліплять його, а потім він помре голодною смертю. Гуллівер розмірковував недовго. У листі до імператора він повідомив, що з його попереднього дозволу він відвідає Блефуску. На світанку Гуллівер вийшов на берег, свій одяг він поклав на корабель і вирушив до Блефуску. Там на нього вже чекали. І у столиці Блефуску Гуллівера зустріли урочисто. Велетень запропонував свої послуги імператору та лежачи поцілував ручку імператриці. Через кілька днів у морі він виявив перевернутий човен і попросив про допомогу. Двадцять кораблів десять днів тягли човен до берега. Імператор Блефуску погодився, щоб Гуллівер повернувся додому. Припаси на дорогу готували чотириста кухарів. Блефускуанці, старі й малі, працювали без упину, завантажуючи човен. І ось настав день прощання, двадцять дев'яте вересня тисяча сімсот першого року. З берега довго махали вслід Гулліверу, якого дуже полюбили й ліліпути, й блефускуанці. Нашому герою сприяв успіх. У морі він зустрів англійський корабель, який узяв Гуллівера на борт, а так він і повернувся на свою батьківщину. Гуллівер після короткого відпочинку знову вирушив у море. Цього разу він потрапив до велетнів, але цю історію ми розповімо в іншому діафільмі.